Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Васька вже тіктоки пече. Лише познімав е, у себе на каналі. Він покаже на ферма сільського вчителя дочку цієї красуньки. Я її теж зараз так мільком покажу. І я такий красунчик. Це є зірка. Зірку багато хто знає, пам'ятає. Зірка була у Івана.
Передавай Івану Івану.
Іван, Іван поїхав за границю, зірку продав Василеве. Зірка дала лошичку і тепер дала такого хлопчика.
Я її почеш.
Ой, тут, тут такий розкол у цього жеребчика, що ух.
Є. Зірочка.
Сеньорчик такий маленький. Подві, по...
Айс, так? Це айс?
Я думав, я думав, вона похудала.
Як, як ти назвав його?
Айс.
Айс?
Це буде Energize.
Ай сам. А то що ти? Добре, бачики на кобилі сидить.
Та, він лише, то ж вона вимазана зверху, бо то він лише на ній там товкся.
Є.
А де отак Айсика у шість місяців хто скупить, буде в продажі, так, Вась?
Як ти що?
Хто з- як? Прррр. Я куплю, може, до Бруніка, до пари.
Слізькі броні.
Ну, немає різниці, але отак у шість місяців хлопці лиш яєчка йому цоркнули легосенько.
Во-во-во. Ну та ти вже знову, ти вже яйця рубав.
Ну, а що? І такий коник до роботи буде так, так сапати, як мій Бруник тепер показує. О, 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 а ну де що цей робить? Цьому відій не треба яйця рубати, бо цей хоче парувати. Він хоче інакшу роботу робити.
Тікай. Я ось так де де бою на передню я його завалити.
Дуже класнючий такий. Ну, то й кобила годує його, то й теж така, як...
Вона молока має ні.
Ух. Молочна мама, ні?
Що вони? Ні, ну та їсти даєте.
Да, я годую добре, що я буду говорити?
Я дрібно навіть.
Я пильную. Я то люблю.
Я не люблю, люблю фарбувати. Я люблю, але корівника не люблю.
Файно. Мама має таку і гриву, і шийку. І тато гриватий, хвостатий. О, він тепер у таку стоїчку став, що так ветко. Чисто так, якби.
Я що мені
Кобила не похудала, ні.
Ви татка задок, це точно. Ну і мазь тут файна. Ти знаєш, що він ще може бути такий з підпалом легоньким таким?
Не буде.
Га? Не буде.
Ну вони є, вірш, по сеньорові є такі.
А е, він коли народився, то був е, чорний гет був. Ну, то буде.
У мене той був народився, то всі це.
Може бути з підпалом трошки.
А він і чорний смола. Я з берега йду, бля, дивлюся, лише чорний.
То й мама ця дуже, ця кобила по дуже файних конях, тут нема що казати. Вона така моцна, коротше, кобила, що то говорить.
Я не шкодую, що її кобилу.
Та то що тут шкодувати? Дивися, двоє лошад тобі вже вродила.
Та й кобила роботу має, все, третій робить.
Та й робот, та й роботу має. Та ми знаємо, що ця кобила роботу має.
Вона десь та темна, потім віком буде світла.
Ну,
Потім віком буде світло.
що не ще не дав, блядь? Я блядь, таке знав смотрів.
Грева в неї ділиться лише спереді там на два боки. Так сюди дуже файно.
А я виїхав, бля, я проти мене по дощ так кажу, що не знати, я не.
Прррр, прррр. Зірка. І отакий айс.
Всі знають, що ти так туди написав, що скільки написав, що на камері немає що вона далеко.
Отакі ножки, мичечка. Прррр, ну, зірка.
Здесь пише,
Я лиш покажу хлопчика твого, то й все, нічого тобі не кажу.
побачив. А що побачив? Я вже не чую, що щось написав. Блядь, я написав, написав, що на першу ранку, мені проїбав першу ранку.
<laughs> О.
Мав на ранку першу ранку. Написав, що на першу ранку і правда мав бачив тут.
Прррр. Знайшли там нюхторик їдять.
По через раз.
Я через раз теж до мене гості були.
Я не можу довго слухати, блядь, то нервує.
Є. Є. Вася, ну йди, покажи ще лошичку, я так покажу мельком. Покажу ще дочку її, яка вона зараз є. Ще скажу у себе на відео за ту, що та продається. Так. Оця лошичка була е, така кобилка у Васі, Новоолександрійка. То ця продається. Це повне відео буде у Василя Ткачука на каналі Ферма сільського вчителя. Ціна дві тисячі доларів стартова. Доставка, що треба, то все є. Там детальний огляд. А оця красунька дуже мені сподобалася. Дуже гарні такі ножки в неї, все суперово. Оце є дочка в зірки. Ну, отак я чуть-чуть покажу, а детальний огляд їхній будете дивитися. Детальний огляд будете дивитися у Васі на каналі. Файно.
Го-го, де це, що це робить? Вася, ти тік-ток знімаєш чи ні?
Та вже пізно.
<laughs> Як цей, як цей вже пече, хлопець. То це можна відео зразу підписувати, що жеребець на паровку.
Зараз
Іди цюня й маму, та й не.
я тобі скажу, бо є, є яйця казати то коні.
А ну диви, вона ще під вівкою, вона ще снігат хоче, аби він уже її цюняв.
Що сказати, що вона планшет лишила, то що не
То скільки йому тепер є?
одинадцять два місяці.
і це.
одинадцятого квітня два місяці.
Коні адекватно, так, у мене муха так летіла, бо
Так.
Березень, квітень, травень, червень, липень, серпень.
вчепив. Коли вона треба,
Та на серпень місяць можна.
вона то вона цікава була.
Вересень, жовтень, я щоб сав до, до вісім місяців усім.
Включай мене, вона вона що тобі треба.
Кого дуже би цікавило, то й припекло, то рахуйте собі, що з п'яти місяців можна забирати. Я Бруніка коли забрав, у п'ять місяців йому було, так?
Так, п'ять минут.
То й що йому бракує? Нічого йому не бракує.
Як ліпше посяти, краще, довше.
Тут половина. Коротше, коло
А ну диви, яку вона стоєчку стала. Дзвонив в церкві, дзвонь.
Так, так.
Файн.
А ну
Все, дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. До нових зустрічей. Слідкуйте за каналом, буде цікаво.
я тебе але мені.